Всім привіт! Сьогодні говоримо з вами про три турбопоінти, як помножити на х3 ваші результати в англійській мові, як посилити ваше опанування англійської мови ради тої цілі, за якої ви йдете, тому що сама мова ради мови – це ні про що. Чому мені можна довіряти і хто я така? Я Alyona Pavlova, мовний та лайф-коуч, яка створила свою авторську методику, завдяки якій мої клієнти, мої студенти опановують мову замість того, щоб її вчити. Дуже часто до мене приходять клієнти з таким запитом: я вчу, вчу, вчу мову півжиття, я вчу, вчу, вчу мову на курсах, ще десь в школі, але я не можу нею говорити, я її не відчуваю, я не можу глибоко розмовляти, я не можу себе круто почуватися в діалогах або досягати ще більших своїх цілей. Я допомогла більш ніж 700 клієнтів, які є і підприємцями, і спікерами TED, які згадуються в Vogue, досягти своїх результатів. І сьогодні ми з вами теж зможемо поговорити про те, як зробити цей результат і вам. Я працюю вже 20 років, і це не просто цифра, це змінені життя людей, тому що вони досягали того, про що вони мріють. А отже, я хочу почати з нами з вашого першого пункту. Чого ти хочеш? Задай собі це питання. Ми дуже часто хочемо чогось досягти, тому що у нього, у неї, тому що це класно, тому що це круто, тому що це супер ідея, тому що wellness зараз на піці, тому що ще щось і ще щось, тому що англійська – це топова, топова тема і круто, коли ти нею володієш. Це все класні ідеї. Але стикаємося ми завжди з тим, що ми не можемо її реально будувати в життя. Вона не встає в життя. Ми нею або не оперуємо, або немає ніяких життєвих контекстів, або є контексти і нема зросту, або ви вчите мову на рівні граматики і не розумієте потім, як же ж, що таке грамотно розмовляти. І так далі. Є дуже багато таких питань. Тому це відео саме для цього, щоб допомогти вам зробити скачок у ваших результатах і щоб допомогти вам зростити, звісно, завдяки цьому і також вашу особистість і ваше життя в цілому. Отже, перший пункт – що ти хочеш, ради чого тобі ця англійська здалася, навіщо вона тобі потрібна. Скажу вам свій приклад. Я колись давно, у мене сталося таке кохання з Америкою, не беремо зараз всі політичні контексти, добре. У мене була мрія поїхати до Нью-Йорку, якось пов'язати своє життя з саме американською мовою. І я навчалася в вузі 5 років, у мене є академічна філологічна освіта, і я приїхала до Нью-Йорку і зрозуміла, що я не можу собі вільно почуватися. Я гуляю вулицями цього міста, я насолоджуюся тим, що я бачу, я кайфую від усього. Але глибоко в діалогах мені чогось не достає, якогось сленгу я не знаю, тут я не говорю, як вони, я розумію, що я якось структурно дуже розмовляю. Ну так, неначе я її вивчила. А так і є. Я її 5 років вчила в вузі, і, звісно, вона в мене була дуже така вивчена мова. І так цікаво, що дуже часто ми шукаємо саме вчення мови, да, вивчити мову, чи індивідуальних, чи курсів, чи ще нової якоїсь Такого плану програми, яка дала б нам розуміння граматики, розуміння того, як мені сказати цей час чи цей час. Але правда в тому, що живій мові ми так не навчимося. Ми так навчимося саме структурі мови, а жива мова береться тільки з життя. І сьогодні я вам спробую допомогти, як це зробити, щоб ваші результати стали сильнішими. Отже, зрозумій, що ти хочеш. Тому що коли ви розумієте, що ви хочете від цього життя, ради чого вам це потрібно і що вам себе треба посилити, не знаю, фінансову частину, можливо, особистість свою, можливо, просто самопочуття, відчуття свободи, відчуття того, як ви приходите на якийсь мітинг, да, і ви відчуваєте себе круто, що ви вільно розмовляєте. Для мене це теж був насправді дуже сильний point, да, тому що я хотіла приходити комунікувати з людьми і абсолютно відчувати zero просто, що між нами нема стін, нема бар'єрів, нема нічого. Я нормально, круто висловлююсь. Це була одна із моїх теж цінностей, тому що я дуже-дуже люблю комунікацію і відкритий світ, в якому немає кордонів. Це мої поінти були. Мої поінти були класно заробляти, тому що я знаю, що якщо є в мене мова, я можу створювати будь-які проекти з міжнародним ринком. Зараз багато моїх клієнтів виходять на міжнародний ринок, і вони розуміють, що навіть якщо вони хочуть побудувати особистий бренд, да, якщо ми говоримо зараз про це, їм потрібна мова. Інколи це навіть є умовою, да, що ти не можеш, да, співпрацювати з європейським ринком, наприклад, да, якщо в тебе немає володіння мовою, ну, просто не вийде. Да, з американським я вже там, звісно, мовчу, тому це серйозна річ, яка вас веде до конкретного результату в фінансовому плані. А одна з моїх клієнток, Маша, починала з того, що навчалась дуже багато чому. Я дам зараз тут її відгук, ви побачите.
Копірайтинг продуктів НУМ Апгрейд ефективності. І ось як ми почали.
Тому вона бачила це саме так, і коли вона прийшла до мене на одну із програм і перепрацювала, перебудувала, як я люблю дати слово дуже rebuild, перебудувала своє розуміння, як опанувати мову. А ось який результат вона отримала.
Thank you very much. Hello, Mr. Brian.
Вона зараз знаходиться зі мною на одному з вгомовних дуже потужних навчань і пише свою книгу англійською, на хвилиночку, англійською мовою.
Hello, everyone. I have a personal question to Mr. Brian, but I cannot lose this opportunity. Here we sell 285,000 of copies for products about business and time management and psychology.
І це крута ціль, да, це те, що драйвить її. Що драйвить тебе? Коли тебе щось драйвить, коли в тебе вже не сидиться тобі в одному місці, ти розумієш, та ж скільки ж це можна, да?
That's wonderful.
Я не хочу вже, ми відштовхуємося або від, або до. Що тебе мотивує, до чого ти йдеш, або від чого ти вже хочеш відштовхнутися, що тобі вже настільки набридло, що ти не можеш більше чекати. І тоді прийде результат. Ще хочу сказати одну ремарку, що я фанат швидких результатів. Швидких не тому, що, да, звісно, у всьому є якийсь органічний процес, да, неможливо народити дитину за 3 місяці, але швидкий результат, це можливо, з мовою це можливо. І академічний вид навчання, да, коли ви вивчаєте все з підходу спочатку граматики, основи мови, а потім ви вивчаєте, що таке мова в контекстах, да, то ви втрачаєте дуже-дуже багато років. Академічну мову ми можемо вивчати для академічної цілі. Якщо вам потрібно вступити в вуз, якщо вам потрібно здати екзамен, це дуже класна ідея. Будь ласка, навчайтеся академічно, вчіть граматику. В усіх інших випадках це має бути або додатково, або можна без цього, в залежності від цілі. Але 100% потрібно спочатку інтегровано підійти до всього. Як діти розмовляють, да? Як вони народжуються, як починають розмовляти, не знаючи граматики. Секрет, а просто тому, що так побудований наш мозок. Тому, перше, знай, чого ти хочеш. Як тільки ти будеш знати, ради чого тобі потрібно, тоді в тебе включиться просто тумблер, і ти досягнеш результату дуже швидко. Друге, мова не вчиться окремими шматочками. Наприклад, я знаю людей, які навчають окремо слова, чи так думають, да, що вони можуть так зростити свій вокабуляр. Класна річ, але я вам скажу, дуже недієва, дуже нежиттєва і дуже слабка для результату. Якщо ви хочете конкретний швидкий результат, вам потрібно створити контексти. Що таке контекст життя? Давайте поговоримо з вами про це. Вам потрібно зрозуміти, де ви зараз знаходитесь з точки зору вашої точки А, да, де ви знаходитесь, чи є у вас взаємодія з англійською, якщо є, яка вона, якщо нема взаємодії, як ви можете собі її забезпечити, да? Тому що, перш за все, ми говоримо про говоріння. Потрібно розуміти, з ким ви взаємодієте, з ким ви розмовляєте. Останнім часом я дуже багато маю зв'язків з французькою мовою, і я бачу, коли вона просідає. Якщо в мене впродовж неділі ні з ким немає діалогу французькою, одразу трошки все просідає. Як тільки з'являється, да, комунікація, живий діалог з живою людиною, там починаються вже інші результати. Ми з вами сьогодні не будемо говорити про помилки, да, хоча це дуже класна тема, я дуже люблю і знаю, що багато людей, вони бояться зробити помилку. Це дуже багатьох людей зупиняє. Але давайте зайду трошки наперед, вас це точно не може зупиняти, це єдиний шлях для того, щоб удосконалитись, це пройти якийсь такий пул помилок, і потім це все допоможе. Тому запам'ятайте, що вам потрібно створити контекст, зрозуміти, яким він для вас буде, кого можна попросити, це може бути навіть чат GPT, це може бути якась взаємодія з конкретною людиною, да? Але це має бути жива мова, де ви її будете застосовувати і скільки разів на неділю це у вас має бути. Якщо тільки один раз на неділю, аля на індивідуальному чи ще десь, це дуже, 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 дуже мало. Мова – це дуже легка в застосуванні річ, її можна внедрити, да, на рівні кожного дня. Для неї не потрібно виділяти якусь годинку там в неділю. І чим природніше ви це зробите, чим швидше ви це зробите, тим швидше ваші результати будуть вас просто радувати. Що стосовно помилок, да, в мене є одна із клієнток, яка отримала роботу в люксовій компанії, і ви розумієте, що якщо ти отримуєш контракт такого рівня, то починаєте співпрацювати з люксовим сегментом, наскільки це підіймає ваш фінансовий достаток в 3, в 4, в 5 разів. Тут ми працювали з нею, готувалися на співбесіду до компанії, потім про неї навіть почав згадувати Forbes і так далі, тому що її послуги настільки круті, настільки якісні у своїй сфері, в якій вона працює, що Те, що її стопорило, із-за чого вона могла не піти на співбесіду навіть від страху, тому що англійська мова була десь на рівні А2, і якщо б вона побоялася, да, якщо б ми з нею не пропрацювали оцей аспект, як зробити так, да, щоб ти звучав впевнено, щоб ти міг спиратися на свої сильні сторони, і як це зробити англійською мовою, то в неї б не вдалося досягти такого результату. Тому це таке своєрідне перебудування. Перебудування своєї системи, перебудування свого мислення. Дуже важливо працювати з мисленням. Ми з ним працюємо, да, і на курсі багато, на всіх практично програмах, на всіх, не практично, а на всіх програмах, які в мене є, ми працюємо з мисленням. Ми перебудовуємо його швидко, тому що як тільки у вас тут переключиться один якийсь момент, у вас змінюється одразу підхід до всього. І відходить оце відчуття, що, боже, капець, я ніяк не можу підступитися до цієї теми, я ніяк не можу закрити цей гештальт у своєму житті, да, вільно володіти. Я люблю дуже допомагати людям закрити цей момент. Досвід він теж допомагає, да, зрозуміти, в якому моменті стається цей нюанс, який потрібно виправити швидко для того, щоб ваш результат був набагато швидше. Да, третє – це ніяких заучувань, ніяких правил, тому що якщо навіть ви зрозумієте правило present perfect, не факт, що ви його зможете застосовувати в розмовній. Ви можете подумати зараз, чи вдається вам це робити, да? Або з 10-го разу, або ще ніяк ви досі не можете зрозуміти це правило. Дивіться, це не дорівнює, да? Якщо, знову ж таки, у вас є свій experience, ви можете про це зрозуміти. І це правда, це не дорівнює. Все, що ви завчили, не факт, що ви будете це використовувати. Вам, для прикладу, да, згадування про ваш вуз, який ви закінчили. Ви закінчили 5 років, ну, для прикладу, да, якогось вузу. Чи пам'ятаєте ви щось із тої теорії, яку ви там вивчали? Да нічого. Що ви пам'ятаєте? Ви пам'ятаєте в житті тільки те, що ви застосовуєте. Тому це критично, да, це crucial, критично важлива частина, яку потрібно зрозуміти. Який буде пул вашої практичного застосування, да, де він має бути. Дуже часто таке є, що людина, чи студент, чи клієнт приходить з тим, що хоче дуже посилити, мати круту розмовну. А я питаю: добре, а що ти робиш для цього? Я, ну, на індивідуальних вчу граматику. Угу. А граматика не допомагає розмовній, ось в чому справа. Якщо ви хочете тренувати розмовну, вам потрібно тренувати розмовну. Заучування, воно зачасту ні до чого не приводить. Якщо ви візьмете якесь слово run, да, run a business – це один контекст, а run out of money – це другий контекст, а run away – це третій контекст і так далі. Да? Ну, я такий щось банальний приклад приводжу, чисто з вокабулярної точки зору, але це має бути тільки через контекст. Один із можливих найкращих шляхів, да, я люблю казати, це, знову ж таки, берете книгу, не цю, а іншу трошки, берете і дуже повільно читаєте, можете подивитися, да, в мене є рілси на цю тему теж, а які саме книги брати для того, щоб читати, але ви берете, і коли ви бачите це слово вже в контексті, воно вам починає грати Інакшими красками, починає грати в контексті, воно починає мати для вас значення. І це найголовніше для нашого мозку, щоб мозок створив для себе значення, яке має бути. Тож, будь ласка, застосовуйте ці моменти, спробуйте зрозуміти, від чого ви відштовхуєтеся, яку конкретну ціль маєте на зараз. Продумайте, скільки часу вам потрібно, щоб її досягти, чи це буде, да, один рік, і це буде супер довго, я б сказала, чи це ви можете зробити за місяць, якщо ви зрозумієте, як це інтегрувати в свою неділю. Подивіться на свій розклад посеред неділі, що із того, що є в вашому розкладі, ви можете вже змінити на англійську, перегляди відео на англійську, почистити свої підписки, зрозуміти, що із цього вам корисно залишитися. Якщо ваша ціль англійська, вона дуже легко інтегрується, повірте мені, дуже легко інтегрується. Навчаю цьому на курсі, на REBUILD YOURSELF. Ми перепрошиваємо це за один місяць, за 5 неділь. Ми перепрошиваємо всю систему, інтегруємо її настільки, що потім ви тільки застосовуєте це, мультипліцируєте це тільки на свої місяці і на свої результати. Звісно, від цього зростають ваші результати дуже швидко. Тому, якщо вам хочеться, якщо ви цінуєте свій час, хочете зжати все, трошки спакувати, зжати це набагато краще, інтегруйте, будь ласка, мову, зрозумійте свою ціль дуже чітко, дуже чітко. А зрозумійте, яка емоція тут у вас є, незадоволення, бажання досягти, що саме підіймається. Інтегруйте це, не вчіть ні в якому разі окремо нічого, ніякі слова окремі. Візьміть або дуже просту книгу, або дуже просте відео, все розробіть максимально живим. Візьміть спорт, дивіться відео англійською, а не рідною мовою, тому що рідна мова нікуди не дінеться. Робіть максимально ті дії, які вас посилюють, які роблять для вас подвійне таке значення. Я дуже люблю принцип подвійного значення, подвійного посилення. Якщо ви робите щось, подумайте: оу, так я ж це можу робити англійською, якщо я тренуюсь йогі, то я можу це робити англійською. І робіть так, подвоїте максимально все, що можна у вашому житті подвоїти. І тоді ви зрозумієте, наскільки швидко ви продвинулись. Ну а якщо ви хочете пройти цей шлях зі мною під тренерством, з кураторами, то, будь ласка, доєднуйтесь до програми, лінк під цим відео. Переходьте за посиланням та долучайтесь. І бажаю вам глибини, бажаю вам крутих і швидких результатів. Обіймаю!